Працюєте у сфері архітектури, будівництва або проєктування, або друкуєте рекламні матеріали для роздрібних мереж, для цих цілей потрібно широкоформатне обладнання для великих об'ємів друку. Широкоформатний принтер Epson SureColor T сім сімсот D ідеально підійде для розв'язання поставлених завдань, зокрема для визначення горизонтальної чіткості, точності кольорів і безпеки під час створення планів і креслень, виготовлення рекламних плакатів та друку КАД, ГІС та постматеріалів. На ринку широкоформатного друку Epson займає лідерські позиції завдяки економічності, екологічності, енергоефективності та простоті використання. Модель SureColor T сім сімсот D стане вам незамінним помічником, адже повністю відтворює яскравість кольорів і показує високу швидкість під час друку. Цей принтер є інтегрованим рішенням для друку інженерних завдань, що пропонує високу продуктивність, безпеку документів і легке керування. Як і всі принтери Epson, T сім сімсот D використовує технологію Heat-Free. Вона забезпечує низький рівень енергоспоживання, скорочує витрати на обслуговування та гарантує надійну та безперебійну роботу. Зауважте, що витрати електроенергії дорівнюють споживанню трьох енергозберігаючих лампочок по двадцять п'ять ват. Також принтер може працювати від портативної станції живлення. Незважаючи на те, які у вас потреби, наприклад, інженерна графіка, Epson T сім сімсот D – це завжди надійний продуктивний принтер. сорокачотирьохдюймовий спеціальний принтер Epson SureColor T сім сімсот D має сучасний і компактний дизайн, який легко вписується в більшість робочих середовищ, що дозволяє економити простір і забезпечує практичність. Перш за все, давайте подивимось на візуальні характеристики принтеру і зміни в конструкції у порівнянні з попередніми моделями. Новий форм-фактор дуже впливає на установку з урахуванням ваги у двісті кілограмів. Він має спеціальні захвати для переносу вантажниками, коліщатки й оптимальні розміри, щоб увійти у дверні отвори. Ця серія також має розширені функції безпеки, що включають простий захист документів із високим рівнем конфіденційності. Це особливо важливо для дизайнерів, архітекторів та будівельних компаній. Принтер використовує чорнильні картриджі об'ємом триста п'ятдесят або сімсот мілілітрів, що дозволяє збільшити час роботи між замінами чорнил та забезпечує високу продуктивність. Дана модель має високу швидкість друку завдяки друкувальній голівці Precision Core Micro T F P, технології друку краплями змінного розміру і технології компенсації забитих сопел. На практиці це означає те, що кожен з дюз може пропустити до п'ятдесяти тисяч крапель чорнила за секунду. Це забезпечує абсолютно точне позиціонування краплі. Таким чином, ви отримуєте чудову якість зображення та високу швидкість друку. Завдяки своїй конструкції, чіп Epson Precision Core Micro T F P здатний друкувати на широкому спектрі носіїв, включаючи глянцевий фотопапір, матовий архівний папір та синтетичний папір.
Особливу увагу зверніть на можливості принтера для сфер архітектури, проєктування та будівництва або рекламних плакатів для роздрібної торгівлі. Шестиколірні пігментні чорнила UltraChrome ікс ді три дозволяють, окрім стандартної палітри кольорів, відтворити червоний саме так, як це задумано дизайнерами, чого іноді досить складно досягти. Для інженерних потреб принтер друкує чітку та якісну лінію в півтора міліметра. Технологія Precision Core Micro T F P забезпечує високу швидкість друку, зменшення витрат на друкарські матеріали та збільшення точності друку. І головне, що друкуюча голова не є витратним матеріалом, а такі деталі, як додаткова підсвітка, роблять процес друку більш контрольованим. Навіть така неприємна випадкова ситуація не розмазує чорнила. Технологія шестиколірних пігментних чорнил UltraChrome ікс ді три дозволяє отримати яскраві й насичені кольори з високою стійкістю до води та світла. Універсальність Epson SureColor T сім сімсот D забезпечується декількома функціями, такими як автозавантаження носіїв, дворулонна установка, автоприйом і автоперемикання. Принтер має високу продуктивність і може друкувати зі швидкістю до ста тридцяти метрів квадратних на годину з високою роздільною здатністю, що дозволяє отримати якісний друк на різноманітних носіях. Завдяки своїм високим технічним характеристикам SureColor T сім сімсот D є ідеальним рішенням для різних сфер діяльності, таких як архітектура, інженерія, будівництво, геодезія, військова справа та інші галузі, які потребують високоякісного друку і точності відтворення деталей. Принтер має велику кількість інтерфейсів, включаючи Wi-Fi, Ethernet та ю ес бі, що дозволяє зручно підключати його до різних пристроїв. Легко дистанційно керуйте цілим парком принтерів із повним контролем, моніторингом, обслуговуванням та усуненням несправностей за допомогою безкоштовного програмного забезпечення Epson Device Admin. Загалом, принтер SureColor T сім сімсот D – це дуже потужний та надійний пристрій, який може виконувати різноманітні завдання з високою якістю і точністю, завдяки чому він стане незамінним для професіоналів. Окрім широкоформатного друку, компанія Epson пропонує інші пристрої для візуалізації, детальніше на офіційному сайті Epson.